Привіт всім глядачам програми «Українська хвиля»
З вами Natalia Fedosieieva
та Irina Vovk-Melnik.
Після довгої перерви через пандемію до громади сьогодні, 10 вересня, повертається визначна культурна подія – Український фестиваль в Монреалі.
Більше 200 артистів на сцені, майже 70 кіосків та девіз «Мужність має два кольори». Все це про український фестиваль в Монреалі у парку Мезоньов. І сьогодні ми поговоримо з учасниками та організаторами події.
Григорій Бедик, президент Монреальської асоціації сприяння розвитку і культури імені Святого Володимира, зазначає, що захід дещо відрізняється від фестивалів минулих років, наприклад, інша локація і навіть тематика.
А цього року, ми думаємо, навіть 30 тисяч і більше будуть у парку. То ми ласкаво просимо до парку Мезонев, до українського фестивалю в Монреалі.
Григорій говорить, цього року тематика фестивалю є вдячність канадійцям за їхню гостинність для українців. Він також зазначив, що за розмірами сцена цього року набагато більша, і відвідувачі почують в цей день більше класичної музики.
Ми маємо Барвінок із Торонто. Барвінок є танцювальний ансамбль. Ми їх роками просили, ніколи не могли, бо або на Україні були, або десь інші виступали. Буде OCM, то Оркестр Classique de Montréal. Фестиваль є багато інший. Під час війни, не тільки під час війни, сказати, під час війни на Україні в цих часів, бачите, скільки людей в інших державах допомагали нас. Ви бачите прапори спереді нашої стіни, всі, які нам дали поміч. Це є велика подяка всім. Щоб всі прийшли до фестивалю, побачили українську культуру, побачили, за що українці б'ються. За мову, за державу і за демократію. То фестиваль є багато більший і багато більш емотивний.
На українському фестивалі ми також зустріли Катрусю Смолинець, президент Українського національного об'єднання.
Катруся розповіла, що Українське національне об'єднання в Монреалі існує вже 80 років і підтримує культурне життя українців, як от театр, літературна група, психологічна поміч тощо.
То ми дуже тішимося бути частиною фестивалу, представити нашу роботу, як ми допомагаємо нашій громаді тут і Україні, і представити Віктора Малярик, нашого письменника з Монреалу.
Віктор Малярик, відомий канадський журналіст, який працював на ICTV і зробив дуже багато репортажів і опублікував багато книжок, сьогодні презентує свою нову книжку.
So I decided to make a fiction book about things that I've seen and bring in the characters and come up with this story, this mystery thriller. But a lot of it has to come from my past experiences of covering the famine in Ethiopia and then being in different places. And it turned out to be quite an interesting experiment for me, and I enjoyed writing it from the beginning to the end.
Thank you. And if we're going to talk about today's event, what does it mean for you personally?
Well, it means everything to me. Look, ever since the Russians and Putin ordered his troops into Ukraine, I was depressed for about a month, and I said, well, we've got to do something. You know, I can't go over there at my age and try to do anything, but I've gone across the country talking to people and saying, you are now witnessing a modern day genocide where somebody by the name of Putin wants to erase Ukraine from the map. And he cannot be allowed to do this. Ukraine is a country, it's a culture that goes back hundreds and thousands of years. And this man is trying to kill Ukrainians just for the fact that they are Ukrainian.
Національний інформаційний тур про Голодомор – це проєкт Канадсько-української фундації з метою підвищити обізнаність про геноцид українського народу 32-33 років. Представниця проєкту Рома Дзерович говорить про підходи у дослідженні Голодомору геноциду.
Але найважніше є, що ми їдемо по школах і даємо дітям знати про Голодомор і в той сам час, чому є важливо знати про демократичні права людини, що не лише сьогодні, на жаль, але 90 літ тому, як Голодомор почався, не були ужитку. І люди, українці, не мали, як би то сказати, they were denied their rights as humans. І так як декотрі казали, що навіть і не були трактовані як люди.
Дар'я Наумова, психіатр за фахом, організовує разом з психологічною клінікою Вірджинії Дуглас при університеті МакГілл безкоштовні терапевтичні сесії для українців.
Зараз ми на стадії тренування, тобто ми назбирали більше 100 психологів, які безкоштовно будуть волонтерити і працювати з українцями. І зараз ми закінчимо курс їхнього тренування, як працювати з людьми з травмою, як працювати з українцями, як працювати з перекладачами, з людьми, які не говорять англійською, французькою мовами. І зараз ми набираємо клієнтів, ми вже маємо більше 50 людей, які записалися отримувати ці послуги, і ми заохочуємо, продовжуємо збирати Збирати і шукаємо ще клієнтів. Тому ви можете підійти і тут подивитися інформацію і записатися, або в інтернеті знайти Ukrainian Aid Initiative McGill і записатися, бути або волонтером як психолог, або волонтером-перекладачем, або якщо ви шукаєте психологічну безкоштовну допомогу, якщо ви приїхали з України нещодавно. Саме в нашому центрі терапія починається в кінці цього місяця, тому сесії ще не було, але я знаю, що люди вже активно з початку війни шукають психологічної допомоги через приватні шляхи або через це публічне, через госпіталь. Це дуже важливий і потрібний сервіс, як ми всі розуміємо.
Також на заході було встановлено багато шатрів для дітей, для забав і розваг, як от малювання та рукоділля.
Мене звати Оленка Хомякова, я координаторка дитячого простору «Дзига», який знаходиться просто ось у цьому куточку. Ми маємо три намети, які прикрашені синьо-жовтими кульками, в яких відбувається безліч цікавих майстерень для ваших дітей.
Олександра Куліненко, представниця керамічної майстерні «Куркуль Артс», розповідає про символічність ляльки-мотанки.
Давним-давно, коли не було лялечок пластикових, Барбі, Кен, все таке інше, лялечки були зовсім інакші, вони були з тканини. Отже, це мотанка, яка робиться тільки з тканини і ниток, poupée enroulée qu'on roule, on roule. Plus que le fil, plus que bon souhait pour l'enfant, plus que longue vie enfant va avoir. Чим більше ниток, тим довше життя буде в дитинки, якій мама робить таку лялечку. Première croix, перший хрест, deuxième croix, другий хрест і третій хрест отут на грудях. Отако. Alors, trois croix protectrices. Отже, цей хрест – це не християнський хрест, це символ сонця, а сонце – це найсильніший захисник для всіх для нас. Сонце дає нам життя.
Школа імені Андрея Шептицького була заснована іммігрантами-українцями ще в 50-х роках минулого століття з метою збереження мови і культури для українських дітей. Дар'я Томащук, директорка школи, говорить, що кількість учнів міняється з року в рік, а цього року абсолютно очевидно збільшилася.
Ми цього року для біженців так зробили, що є спонсори, які будуть допомагати їм безкоштовно відвідувати школу. Виклики такі, що наші діти різноманітні, їхній рівень мови не такий сам, отже, кожен вчитель мусить пристосовувати навчання кожного року до індивідуальних учнів і до того року, що в якому вони знаходяться. Отже, та різноманітність є найбільший виклик. Ми маємо свою програму, пристосована до дітей тут в Канаді. Очевидно, це є суботня школа, ми не можемо все покривати, що школи в Україні цілоденні покривають. Отже, ми зосереджуємося над мовою, граматикою, над літературою, історією, культурою, географією, такі предмети.
Дуже дякую. І ще
Режисерка театру «Стожари» Ольга Онищенко розповіла, що група акторів театру, які об'єдналися у 2012 році, наразі готують виставу за матеріалами п'єси Наталки Ворожбит «Погані дороги», а прем'єра відбудеться 25 вересня цього року.
Рада вітати всіх на українському фестивалю. «Погані дороги» – це надзвичайний вибір. П'єса дуже непроста, п'єса про війну на Донбасі, про події, які відбувалися в 2014 році. І зараз вона залишається так само актуальною. Вона привернула нашу увагу за свій такий жіночий погляд на війну і на все, що відбувається. Я дізналась про цю п'єсу в той момент, коли прийшла підтримати проєкт Григорія Гладія, нашого провідного актора, відомого як в Україні, так і тут, в Канаді, в Монреалі. В театрі «Просперо» вони показували п'єсу «Погані дороги» французькою мовою для французької публіки. Ця п'єса, вона викликає дуже великий спектр емоцій, але разом з тим думок. Думок про війну, про роль кожного в цій війні, тому що ми всі знаходимося на війні, поза тим, що ми поза межами України. І мені дуже цікаво, щоб глядач відчув цю різницю між емоціями і думками, які виникають після перегляду.
А, Ольго, а скажіть, будь ласка, скільки акторів залучено і чи є новоприбулі, хто бере участь у виставі?
Всього у нас 12 акторів в цьому проєкті. І так, мені дуже приємно анонсувати, що це серед акторів є новоприбулі. І це дуже приємно, тому що це означає, що наша громада розвивається, єднається, і ми пускаємо нові корені тут, на нашій новій батьківщині. І оскільки, починаючи з 2014 року, ми всю свою діяльність спрямовуємо на допомогу Україні, кожний актор і кожний, хто поза сценою, знає, який наш мотив, і з задоволенням допомагає.
А чи були якісь важкі емоційні моменти?
Абсолютно, тому що тема важка. <clears throat> До речі, 16+. На жаль, ми не можемо показувати такі речі для дітей.
Лише для людей свідомих і емоційно стабільних. І тому актори, які пропускають через себе всю ситуацію і беруть на себе цей тягар, очевидно, відчувають важкість більше, ніж хто інший. Я дуже їх підтримую в цьому. Ми працюємо, робимо деякі додаткові вправи над персонажами, але так, це не без того. Це завжди важко, коли тема важка.
А скільки разів планується ще повтори показу вистави?
Зазвичай ми ретельно готуємося до прем'єри, і потім ми робимо вектори в інших направленнях, так скажімо, плануємо, можливо, в Оттаві, в Торонто, можливо, буде показ теж ще один в Монреалі, але це завжди залежить від того, як проходить прем'єра. Вхід вільний, ну якби за добровільними датками, тобто люди завжди приходять з тим, щоб допомогти, і ми не обмежуємо їх бажання. Хтось може дати 20, хто може дати більше, деякі дають 100, 200, в залежності від своїх можливостей.
І куди кошти ви направляєте?
Ми тісно співпрацюємо з Комітетом допомоги Україні, і ми перенаправляємо кошти до них, знаючи, що там іде дуже серйозний скринінг потреб, обирається згідно з пріоритетами, які були запити, і там вони далі їх розподіляють колегіальним способом і надають нам звіт.
Дуже дякую, Ольго, і вам бажаю успіхів.
Григорій Гладій, український актор, який брав участь більш ніж у 80 фільмах та телевізійних шоу, вважає, що український фестиваль в Монреалі важко переоцінити, особливо на тлі того, що відбувається в Україні.
Українська армія нарешті дає великий прорив і величезну надію. Поки що тримаємо сильно кулаки, і наші серця є разом з українцями. Тому всі фібри душі в бік України за перемогу.
Різні українські страви були представлені різними виробниками, наприклад, знаменита корчма від товариства «Зустріч», горілчаний завод Павла Сірка, який вперше приїздить до українського фестивалю зі своїми напоями, Таня Гато, а також український магазин «Житинський».
Добрий день, вітаємо всі до фестиваль, Український фестиваль Монреал. This is our 22nd year. I'm welcoming everybody. I will be serving hot smoked meat sandwiches and сосиски канапки with капуста and смачно. It's so important. I feel so, so strong to be Ukrainian today. My Baba Dido and Baba Dido, the four of them came from Ternopil 100 years ago. So second generation and third generation, my daughter Alyssa, and вона допомагає сьогодні today, and it's very important.
Хочу представити нашу Україну, де ми всім серцем з нею і воліємо велику-велику перемогу, бажаємо перемоги нашій Україні, вільній Україні.
Емоції мої переповнюють. Бажаю нашим ЗСУ перемогти чим скоріше. Дуже дякую всім, хто прийде сюди, розділить з нами підтримку для наших Збройних сил. Також буде виділено від мене кошти для наших Збройних сил.
Ми робили українську хату, бо я допомагаю людям продати і купити хати, то я собі думала, щось по-українську зроблю сьогодні. То так, що я хочу, щоб люди прийшли тут на знимки до нас. Тоді, що ми робимо також, ми робимо лотерея 50-50, то значить на кінця дня хтось дістане пів грошей, що тут збирали, а пів піде до Кук Монреаль, щоб допомагати наші нові прибулі. Також продамо різні українські речі тут, кольорові, сині-жовті, також гарні футболки. І то все йде на Canada Ukraine Foundation.
Офіційні особи, які висловлювалися зі сцени, консули та депутати різного рівня, сказали, що ні на хвилину не забувають весь той жах, який відбувається в Україні через війну, розв'язану Кремлем 24 лютого. Вони також висловлюють щиру підтримку і наміри робити все можливе, щоб Україна перемогла.
Et je dois dire que sur la scène en ce moment, je ne vais pas vous appeler des représentants, je vais vous appeler exactement ça, des amis chers à nous. On sait ce que vous avez fait pour la communauté ici, dans l'arrondissement, à Montréal, au Québec. On vous tient tous à cœur et on vous remercie encore une fois de tout cœur. Donc, Mekha, s'il te plaît, dis-nous qui est ici avec nous.
Я хочу вам представити наступних наших гостей. I want to introduce, and just so you'll be able to wave, we have from l'Assemblée nationale du Québec, Vincent Alexandre, député provincial, Québec solidaire. Aussi, du Québec solidaire, Vincent Marissal, député provincial.
Євген Чолій, почесний консул України в Монреалі, звернувся до всіх присутніх з подякою та добрими новинами.
It is a good day today. It is a good day not only because it's sunny. It is a good day because Ukraine has now defended successfully its territorial integrity for more than 6 months in a war that Russia predicted would last only 3 days. Поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
І Збройні Сили України почули той заклик нашого пророка і успішно і героїчно захищають територіальну цілісність України. І ми їм спільно говоримо і кажемо: слава героям, які захищають Україну.
В цей день, незалежно від віку, стилю, національності, люди вдягають вишиванки і носять їх з великою гідністю. І багато монреальців підтримують українців, вдягаючи їхній національний одяг.
Одноденна програма події розрахована з 9 ранку до 10 вечора. Одноденна програма розрахована з 9 ранку до 10 вечора. І сподіваємося, що у вас була можливість завітати до українського фестивалю в Монреалі і отримати насолоду. З вами була Наталя та Ірина для програми «Українська хвиля».
Не питай, чому в мене заплакані очі, чому часто тікаю я в гай, і блукаю я там до півночі. Не питай, не питай, не питай. І блукаю я там до півночі. Не питай, не питай, не питай. Співаємо. Лай, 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 ла, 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 ла. Не питай, чому в'яну і сохну я квітка, бо я щиро кохаю тебе. Ти покинув мене сиротину, на посміх поговір для людей. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Yeah, everybody! Батько наш Бандера. Ти батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Хлопця проводжала, хустину вишивала. Слава Україні, всім героям слава. Хлопця проводжала, хустину вишивала. Слава Україні, всім героям слава. Ну і ще раз закріпимо: батько наш Бандера.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. І ще співаємо! І ще! А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у лузі червону. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.